Народний прогноз погоди. 25 жовтня вшановується пам'ять святих Прова, Тараха і Андроника. У минулі часи у цей день наші пращури спостерігали за зірками і гадали по них про погоду і врожай. Яскраві зорі обіцяли мороз, тьмяні – відлигу, сильне мерехтіння зірок з синіми відтінками – сніг і зміну погоди. А якщо зірки палали, бути вітрам і сухому року. Щирі вітання надсилаю усім, хто дивиться програму «Прогноз погоди», що на телеканалі «Нове телебачення краю». Я, Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на четвер, 25 жовтня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Вночі та вдень місцями можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме від 1 до 3 градусів тепла, вдень стовпчик термометра коливатиметься від 8 до 10 з позначкою плюс. Вітер східний 3,7 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз прогноз погоди в Коломиї та районі. 25 жовтня протягом доби синоптики обіцяють мінливу хмарність. Досвітні хмари звільнять вранці небо від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від мінус 3 до плюс 1. А ось вдень 7-11 вище нуля. Вітер східний 2-5 метрів на секунду. Якщо листя з дуба і берез опаде чисто, легкий рік, не чисто на сувору зиму. Якщо до середини жовтня не осипалося з беріз листя, сніг ляже пізно. Пізній гриб, пізній сніг. Якщо жовтень студений, то і зима не тепла. В жовтні вітер зі сходу, холодна зима. Якщо польові миші в копицях живуть унизу, то осінь буде суха. Синиці, сороки, сойки влітку рано вмощувались на ночівлю. Це була ознака холодної осені. Восени довго не зникають мухи, то осінь буде довгою і сніг ляже пізно.
Довго шпаки не відлітали, осінь буде суха. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре. Побачимось, па-па!